Благословенне Прикарпаття, мальовнича Косівщина. Ми з вами у самому центрі Гуцульщини, заповітного краю, яким з діда-прадіда пишаються його жителі. 14 травня 2002 року указом президента України в межах Косівського району Івано-Франківської області було створено Національний природний парк «Гуцульщина». Зроблено це із шляхетною метою. Особливі привілеї ця благодатна земля отримала, дозволимо собі процитувати фрагмент указу, задля збереження, відтворення та раціонального використання генетичних ресурсів рослинного і тваринного світу, унікальних природних комплексів та етнокультурного середовища, які мають особливу природоохоронну, оздоровчу, історичну, наукову, пізнавальну, освітньо-виховну, естетичну та рекреаційну цінність. Правильний указ, своєчасний, що тут ще можна додати. Але, виявляється, далеко не всім на благодатній Косівщині він подобається. Адже величезна територія НПП «Гуцульщина», йдеться про більш ніж 32 тисячі гектарів заповідних лісів і полонин, це, що не кажи, дуже ласий шматок для людей, які за старою звичкою думають не про державні, а про власні інтереси. Ось і намагаються вони то тут, то там, на швидку руку прихватизувати бодай шматок державних лісів, полонин або озер. Та, на щастя, допоки нічого з цього не вийшло. Адже не такі у Національного природного парку господарі, аби поступатися у боротьбі за державну власність. Вони давали і дають рішучу відсіч подібним фактам. Втім, не все так просто. Якщо бути точними, то з 32 248 гектарів території НПП «Гуцульщина» 7581 гектар земель надані парку в постійне користування. Водночас 24 667 гектарів включені до його складу без вилучення у землекористувачів. Ось тут і виникають питання, що протягом багатьох років, з моменту підписання указу президента, поки залишаються без відповіді. Хто у Косівському районі, окрім НПП «Гуцульщина», може також користуватися цією землею? І хто має більше прав на неї? І повірте, нині у часи економічної нестабільності і правового нігілізму, бажаючих на власний розсуд хазяйнувати на землях одного із найбільших в Україні національних природних парків, вистачає.
Адже самі бачите, є що ділити. Протяжність парку з північного заходу на південний схід близько 29 кілометрів, а з північного сходу на південний захід 20 кілометрів. У декого з жителів Косівщини аж руки сверблять, щоб, як кажуть, прихватизувати бодай кілька гектарів заповітних угідь. Та, на щастя, керівництво Гуцульщини не дає їм такого шансу. Дякувати Богу, допоки вистачає сил і енергії, аби рішуче і послідовно відбивати атаки вовків, перевдягнених у овечу шкіру. Втім, годі вже про сумне і невеселе. Краще давайте поговоримо про здобутки фахівців Національного природного парку, які присвятили своє життя збереженню прикарпатської природи. І допоможе нам у цьому наука. Збереження та відтворення природного біорозмаїття, особливо рідкісних і зникаючих видів, в умовах рекреаційного використання території є першочерговим завданням установи. Після відвідання наукового підрозділу Гуцульщини ми переконалися на власні очі. Зберігати і примножувати науковим фахівцям Гуцульщини є що.
На території парку близько 200 видів червонокнижних. Різні знахідки, які населення передає нам як музейні експонати. У нас багато кімнат музеїв, різні наукові дослідження на різні тематики, на екологія, геологія, ботаніка, мікологія, гідрологія. Різні дослідження проводять на високому рівні.
Принагідно зазначимо, що протягом більш ніж 10 років науковцями, які працюють у стінах цих навіть за столичними мірками добре обладнаних лабораторій, розроблена та частково реалізується програма «Ренатуралізація раритетних видів рослин, тварин і середовищ в НПП «Гуцульщина» та на суміжних територіях. Цей науковий задум, якщо говорити стисло, передбачає вивчення широкого спектру питань, пов'язаних із збереженням флори і фауни Прикарпатського регіону. Науковці Гуцульщини спостерігають за станом популяції рідкісних видів рослин і тварин, а також ведуть моніторинг стану раритетних середовищ. А ще у лабораторіях вивчають актуальну проблему, як з допомогою природної сили трав, кущів і дерев, а не за рахунок аптечних пігулок і мікстур, можна було б допомогти хворим і немічним людям.
Медикаментозні методи лікування будь-якої хвороби чи підтримання життєдіяльності організму — це є швидке, миттєве, і ось воно таке, і напевно, і не дуже довготривале підтримання організму. Ось якраз нас природа, кажуть в народі, що лікує, годує, і ось якраз, напевно, треба з цього і починати. Що якраз саме нас природа Родила, породила і дає нам сили жити, і ось тільки треба користуватися її дарами.
Що не кажи, а підмічено вірно. Благословенна природа Косівського краю справді багата і щедра на дари. Варто лише вийти із лабораторії і зробити кілька кроків в бік найближчого від неї лісу, і о диво, скільки ж тут різноманітних грибів. І які ж вони симпатичні і апетитні на вигляд.
Вивчення грибів почалося десь у 2003-2004 році. До створення національного парку вивченням грибів, літературних даних ми не знаходили. Тобто не було, по крайній мірі, за радянської влади ніхто не займався вивченням грибів Прикарпаття. І з створенням парку почалося це вивчення. А за останні роки це в нас вже нараховано 855 видів грибів. З них 450 видів грибів – це макроміцети, тобто ці гриби, які ми можемо збирати, бачити, і з них половина це є їстівними грибами. З білих грибів у нас є 20 видів. Дуже вони цікаві є. Здається, на перший погляд, що вони всі однакові, але якщо глибше копнути, то можемо зауважити, що вони є всі різні, тому що кожен білий гриб є приурочений до якогось відповідного дерева, чи до дуба, чи до бука, чи до берези, чи там до осики.
Що ж, візьмемо цю інформацію і собі на замітку. Але рушимо не в ліс по гриби, а в гості до Святого Миколая. Він, виявляється, декілька років тому отримав постійну прописку саме на території Національного природного парку «Гуцульщина». Директор парку, заслужений природоохоронець України Василь Пророчук, із гордістю каже, туристично-мистецький комплекс «Маєток Святого Миколая» є проєктом загальнодержавним. Це саме той випадок, коли гасло «Все найкраще дітям» не на словах, а на ділі наповнюється правдивим змістом.
Кожний парк має якусь ізюминку. Значить, Карпатський парк Яремчанський має гору Говерлу. Парк Синевір має озеро Синевір. А парк Hutsulshchina вроді має всі такі гарні місця чудові, але що ж такого не було. І, як я говорив, значить, ми оцей створили маєток Святого Миколая, типу Кримського артека, це буде називатися Карпатський артек. І це не то, що моє хобі, це я хочу щось лишити після себе якийсь слід для дітей, щоб не тільки ці діти, <clears throat> там, маючи на увазі на східній Україні, приїжджали сюди і бачили цю прекрасну красу.
А подивитися у ошатному обійсті чудотворця і справді є на що. Ось так виглядають дивовижної краси дерев'яні будиночки, потрапивши в які кожен із дітей в прямому розумінні цих слів може по маківку зануритися у народну казку. До речі, допомагали будувати їх меценати Косівщини, і ніхто їх до цього не спонукав, хіба що власне сумління. А це галявина людських чеснот. Чого вам бракує найбільше у житті, те тут і шукайте. Якщо ж завітати до резиденції Святого Миколая, очі взагалі розбігаються від побаченого. Ось робочий кабінет улюбленця малечі. А сидячи за цим столом, чудотворець читає листи хлопчиків і дівчаток, разом із своїми помічниками відповідає на кожен із них. Справжньою родзинкою будинку Миколая є кімната, де зібрана чи не найбільша у Європі колекція новорічно-різдвяних прикрас.
Де, власне, збережені колекції від найдавнішої прикраси до найсучаснішої. Також тут показані різноманітні листівки, і стародавні, і сучасні, виставкові роботи із конкурсу, який представлений на фестивалі новорічної різдвяної іграшки. Ось тут можна побачити різноманітні роботи. Це, власне, робили ті діти, і тому вони для нас є такими важливими, тому що саме якби не діти, то ані свята, ані самого Миколая, напевно, тут і не було.
Із усіх куточків України закохані у казку дітлахи їдуть і їдуть до свого улюбленого святого. Їдуть не лише взимку. Ось і цього погожого літнього ранку у гості до чудотворця разом із батьками завітало кілька маленьких львів'ян. І всі вони отримали дарунки, всі почули із вуст святого тепле привітне слово. Втім, щирі слова адресовані всім дітям України.
Що щодня треба слухатись батьків, допомагати батькам. У кого є менші братики, сестрички, допомагайте їх бавити. Ну і, звісно, буде гарна нагорода 19 грудня. Якщо будете мати можливість приїхати в гості до мене, з маєтку Святого Миколая, отримаєте тут подарунки. Але не думайте, що тільки Святий Миколай дає подарунки маєтку. Обов'язково до кожного з вас я завітаю в гості.
Як це не парадоксально звучить, але, на жаль, декому на Косівщині не подобається, що працівники Гуцульщини побудували на території Національного природного парку туристично-мистецький комплекс «Маєток Святого Миколая». Найближчі до обійстя чудотворця сусіди вважають, що так бути не повинно. Втім, це їхні проблеми, щиро переконані керівники НПП «Hutsulshchyna». Отож, своїх амбіційних планів в найближчій перспективі перетворити маєток Святого Миколая на прикарпатський артек на користь недоброзичливців коригувати не збираються. А щоб дітям, які приїздитимуть на відпочинок до цієї зеленої прикарпатської оази, було по-справжньому солодко, у кількох кілометрах від обійстя чудотворця працівники Національного природного парку побудували казкову пасіку.
Вона так і зветься – Пасіка Святого Миколая. Цікаво спостерігати, як серед дивовижних мініатюрних будиночків вуликів працюють бджоли-трудівниці. Робота кипить зрання і до заходу сонця, адже літо – це лише 3 швидкоплинних місяці, і треба так багато встигнути, аби мед був у вуликах і для бджіл, і для діток, які приїздитимуть в гості до свого улюбленця холодними зимовими місяцями. А чи вистачить солодкого для всіх, поцікавилися ми у господарів пасіки. І взагалі, від чого це залежить?
Перше, треба любити цю справу і треба хотіти. Дві речі. Ну і, звичайно, третє, треба фінансування трошки допомагати, щоб це створити все. Хто хоче, то і зробить, а хто не хоче, то і не зробить. Наполегливість директора, ініціатива його, і моєї праці трошки, і бажання, і маємо то, що це ще далеко не та пасіка, що ми би хотіли бачити. От, і ми бачимо її в перспективі, вона мусить бути у нас і на колесах. Ми десь плануємо, щоб і в горах було, щоб і там медозбір, і вивести на рівнинні території, там, де є гречка, де є конюшина, де є фацелія, де сіють медоносні культури. От, щоб не лише показувати, а й попробувати цієї продукції, щоб ми могли продавати, виходити на ринки, от, обмінюватися досвідом, поширювати карпатську бджолу, не тільки щоб у нас, а по всіх регіонах Прикарпаття.
А головне, переконані працівники пасіки Святого Миколая, щоб менше навколо бджіл вилося трутнів, тоді і результати не забаряться. Обов'язково. Перебуваючи у відрядженні на багатій гостинній прикарпатській землі, відвідуючи різні науково-виробничі підрозділи величезного за територією національного природного парку, який не без підстав називають флагманом природоохоронної справи на Косівщині, ми зрозуміли усю глибину вислову «не так тії вороженьки, як добрі люди». На жаль, із кожним днем зростає гурт грошовитих громадян, які точать зуби на цю унікальну незайману землю. І формально для цього у них є певні юридичні підстави. Адже, як не парадоксально це звучить, але вже протягом майже 13 років, наголосимо, не зі своєї вини, НПП «Hutsulshchyna» не має державного акта на землю. Отож, переконані природоохоронці, Гордіїв вузол проблем треба якомога швидше розробити. І не на рівні району, щоб раз і назавжди силою закону поставити логічну крапку у довготривалому, виснажливому протистоянні, яке виникло між ними і бажаючими підім'яти під себе заповітні землі Косівщини.
Ну, конфлікт в тому, що у 2002 році вийшов указ президента, от, і ми є національний природний парк Гуцульщини. От. Але, на жаль, до сьогоднішнього дня ми не маємо державного акту. І проблема в цьому. Хоча більше 80% зробленої роботи для того, щоб видали нам державний Державний акт. Але я думаю, що як ми дійсно є державі потрібні держава, то в цьому повинна поставити крапку держава. І повинні бути залучені відповідні органи, і щоб нам видали державний акт. Ми від себе все зробили, то, що було можливо зробити.
Як тут не згадати святі пророчі слова великого поета «Борітеся, поборете». Побувавши у самому серці Карпат, поспілкувавшись із працьовитими, відкритими серцем і душею людьми, які і вдень, і вночі оберігають від нечистих на руку співвітчизників рідну природу, ми зайвий раз переконалися в правоті твердження. Все в цьому житті, в тому числі і наші прорахунки, і наші перемоги, безпосередньо залежать лише від нас самих, від нашої наполегливості у досягненні поставленої мети, від нашої незламної волі. Отож, побажаємо вам перемоги і лише перемоги, шановні оборонці Карпат. Кіра Шпанько, Сергій Комісаров, Таміла Караєва та Лія Андрієнко із Косівського району Івано-Франківської області.